Наскільки я пам'ятаю, ваша честь, що двоє суддів з присутніх, це Вінтоняк Роман Ярославович і суддя Шевчук, вони приймали участь в наданні санкцій. Крім того, наскільки я пам'ятаю, я вивчав справу, я зараз здійснюю захист в цьому самому суді підзахисного Жовнодія Олександра Володимировича. Як я пам'ятаю, знайомлячись із справою, там в рапортах, інше питання, що там законність цих рапортів ні, але там проходить прізвище мого підзахисного Журавля Віктора Федоровича. Чому, хоча, звичайно, це не об'єктивно об'єднали в одне провадження, але вони є, доповідають, начебто вчиняв злочин якимсь чином. Щоб було об'єктивний, ваша честь, розгляд справи, я вважаю, на жаль, я змушений просити відвод Вінтоняка і Шевчука.
Будь ласка, підозрюваний Журавель. Підтримуєте, так? Підозрюваний Орлов, будь ласка. Підтримуєте. Підозрюваний Щаділа. Підтримуєте. Вислухавши думку учасників судового провадження, колегія суддів видаляється до нарадчої кімнати. Захисник Лобок заявив відвід суддям Вінтоняк та Шевчуку, який мотивував тим, що провадження вказаних суддів у складі колегії проводиться розгляд кримінального провадження номер 120 131 1 7 7 0 975 відносно обвинувачених Голік, Ошкала, Жорнодія. Відповідно до матеріалів вказаного кримінального провадження, його підзахисний Журавель здійснював організацію банди, в яку входили Голік, Ошкала та Жорнодій. Суддями Вінтоняк та Шевчуком неодноразово вирішували питання про продовження строк тримання під вартою Голіка, Ошкала та Жорнодія, а тому вказані судді можуть бути упереджені при вирішенні питання щодо заходів забезпечення кримінального провадження, в тому числі щодо обраного обвинуваченим запобіжного заходу. Колегія суддів приходить до висновку про задоволення заяви адвоката про відвід суддів Вінтоняк та Шевчука.
Всегда, каждый раз, когда у нас меняются судьи, мы надеемся, что все-таки, знаете, что у людей какая-то справедливость проснется, какая-то совесть, когда они поймут, что посмотрят материалы дела, что люди 4 года сидят, свидетелей у нас нету, потерпевших нету. Но, к сожалению, я понимаю, что у нас в стране, к сожалению, ничего не меняется. Я, конечно же, надеюсь, что следующая коллегия судей все-таки наконец-то что справедливость восторжествует, и мой супруг уже наконец-то хотя бы будет под домашним арестом, с браслетом, на поруки, как угодно, но мне самое главное, чтобы он находился дома с семьей.
З'ясовується думка учасників підготовчого судового засідання про можливість його проведення за відсутності захисників. Думка прокурора.
Ваша честь, ну, я вважаю, що без захисників обвинувачених неможливо проводити підготовче судове засідання.
Адвокат Солодка.
Ваша честь, слушна думка прокурора, підтримую.
Погоджуєтесь. Адвокат Трофимчука. Погоджуєтесь. Не согласны проводить?
Да, конечно, без них не согласен.
Все. Так, Щаділа.
Я з прокурором погоджуюсь.
Орлов.
Аналогічно.
Погоджуєтесь.
Мы простые, но великие.
Колегія суддів, порадившись на місці, ухвалила в зв'язку з неявкою в судове засідання адвокатів Лобок, Голуб і Данілова відкласти проведення підготовчого судового засідання.